Можна давати деякі прогнози. Чому? Він же номінував на спецпредставника по Україні Кіта Келлога. Так от, Кіт Келлог, йому вісімдесят років, він американський генерал-лейтенант, і він має свій певний план. План закінчення російсько-української війни. І він вже був представлений, цей план, в інтернеті з'явилися подробиці того самого плану з регулювання війни. І дивіться, в чому полягає, якщо хтось те не читав, якщо хтось не чув. План було складено ще в квітні цього року.
О, нам підказують Йордана шостого січня.
Ще...
Дякую, бо чесно, я з новим календарем, я пам'ятаю Миколая, пам'ятаю Різдво і те, що старий Новий рік – це вже поточний Новий рік, от перше січня.
Скажи. Так, ну все переплу, все змішалося в нашому домі. Е, план Келлога. Ну от на дев'ятнадцятого раніше у нас би був Йордан, а буде Трамп двадцятого.
Угу.
Так от, Кіт Келлог, вісімдесят років, американський генерал-лейтенант. А, він, до речі, виступав за надання Україні військової підтримки. Але тепер, в квітні цього року, план його наступний: встановити дипломатичні відносини з Москвою і припинити демонізацію Путіна. Номер раз. А, здійснити тиск на Москву і Київ одночасно, аби вони домовилися про припинення вогню і почали переговори. Відсрочити як поступка Путіну е, вступ України в НАТО на десять років. Дозволити Росії зберегти окуповані українські території. Поступова відміна санкцій і нормалізація відносин з Сполученими Штатами за умови заключення мирних угод. Продовження воєнної підтримки і двосторонніх гарантій безпеки. Двосторонні, тобто, я розумію, це Україна, Сполучені Штати, Україна. Україна не повинна офіційно, не зобов'язана офіційно визнавати російське, російську анексію, але повинна утримуватися від силового зміну, зміну статусу кво. Тобто пообіцяти, що не буде силовим методом намагатися повернути окуповані території. І потенційне припинення воєнної допомоги Сполучених Штатів Україні, якщо Україна буде відмовлятися від мирних переговорів. І одразу після цього з'явилася заява нинішнього генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який попередив Трампа, що, мовляв, якщо він примусить Україну ем, підписати невигідну або погану мирну угоду, то Сполучені Штати зіткнуться зі страшною загрозою з боку Китаю, з боку Ірану, Північної Кореї, е, тому що це розв'яже їм руки. Мовляв, Росія здобула свої бенефіти, свої плюшки, то чому їм не вдасться. Зі мною на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог. Тарасе, добрий день вам.
Так, доброго дня.
Тарасе, ви побачили план Кіта Келлога, ви почитали його, ми його зараз почитали. Які пункти тут, в принципі, прийнятні, які неприйнятні, на вашу думку?
Давайте так, немає ще ніякого плану. Є розробки, які, як ви сказали, були в квітні.
Так.
Ситуація змінюється просто кожного дня, і невідомо, <laughs> яка ситуація буде станом на, на двадцяте січня. Там ще й додатково в інших варіантах було, що Росія повинна ще платити за відновлення. І розмова про відновлення територіальної цілісності починається, ну там так говориться, що а, поки, поки Путін не сконає, умовно кажучи, всі ці розмови про території а, поки не будуть підніматися.
Поки режим не зміниться.
А далі, а далі, а далі можуть бути різні варіанти.
Угу.
Тому поки що немає ніяких планів, є такі розробки. До речі, в, тут, тут же ж питання в тому, що росіяни не погоджуються навіть на такі, на такі умови, тому що їм цікава не лінія розмежування, їм цікаво, щоб американці підписали документ про офіційну анексію території України. Про це і Путін До, до, вони, Путін же сказав, не американці, ну і європейці в тому числі, вони це називають безпековою конференцією.
Американці підписали. Угу.
Це про це Путін говорив, підтвердив, коли на Валдаї виступав і так далі. Тому тут все буде впиратися в бикування росіян, і вони будуть бикувати це однозначно. Зараз же там Малофєєв там виступав, Він сказав, що те, що там пропонує ця людина, вона вже, вже для Росії неприйнятна. Ну, то, значить, буде по іншому сценарію. Я не думаю, я думаю, що магістральний сценарій, те, що зараз проглядається з боку адміністрації Трампа, це перекидання максимальної витрат на оборону Європи на саму Європу. А яким чином? Щоб європейці збільшували витрати на оборону з двох відсотків, скоріш за все, будуть вимагати вже до трьох відсотків. Збільшували фінансування, в тому числі армії України, ну і, звичайно, закуповували при цьому американську зброю. Тобто тут загальний такий можна бачити тренд, який вони будуть робити. НАТО вони будуть розглядати в якості такого абсолютно прагматичному варіанті. Платиш там три відсотки В В П, є п'ята стаття, не платиш – немає п'ятої статті. Тобто без будь-яких сантиментів і все, що з цим пов'язано. По Україні, що можна ще більш-менш зрозуміло, що зараз вони будуть робити, скоріше за все, скорочувати витрати на фінансування дефіциту нашого бюджету. Це знову буде перекидатися на Європу. Тобто все основне буде перекидатися на Європу для того, щоб вони фінансували всі ці речі. Якщо Європа не буде погоджуватись, то буде підніматися мита на європейські товари, і Європа буде змушена робити те, що скаже Трамп.
Угу. Тут, е, але ж дивіться, цікавий момент. А, Гарантії України, двосторонні гарантії безпеки Сполучених Штатів для України. Тобто для того, аби неможливити, унеможливити другий напад, як казав Зеленський, через два-три роки на Україну. Але що це можуть бути за гарантії безпеки? От дійсно. Тому що гарантії безпеки, гарантії безпеки, Будапештський меморандум теж був якоюсь, як нам здавалося, гарантією безпеки. Але в результаті що там по тому Будапештському меморандуму? Нічого ми.
Ну, давайте так. По Будапештському меморандуму цікава ситуація. Я сам про неї не знав. Мені десь місяць тому сказали, людина, яка була присутня в Сполучених Штатах Америки, спілкувалася з республіканцями. Виявляється, республіканці ставляться до Будапештського меморандуму більш поважно, ніж демократи, хоча підписували демократи. Тобто позиція республіканців полягає в тому, що Україна виконала свої зобов'язання, вона позбавилась ядерного статусу, а от Сполучені Штати не виконали своїх зобов'язань.
Так.
І звідси, до речі, оця вся історія пов'язана з тим, що нещодавно було. Ми, ми не зрозуміли, звідки цей дискурс пішов, що давайте повертати Україні ядерну зброю, що викликало істерику у росіян. А я вам скажу, звідки це дискурс. Це дискурс республіканців. Вони в деякі кола, я про це історію чув, ну, чотири тижні тому мені сказали, я не сильно в це повірив, що це можливо. Але от реально в газетах з'явилося, що росіяни почали на це реагувати. Тобто позиція республіканців полягає в наступному. Якщо ми не виконали свої зобов'язання, то ми повинні повернути ситуацію в статус-кво, як це воно було в дев'яносто четвертому році. Тому такі розмови точаться, точаться, і я вважаю дуже позитивним в дійсності, як би там зараз не була ця мішпуха пов'язана з тим, що з інформаційними війнами, що там хтось щось десь сказав, хтось написав і так далі. Основні, я думаю, що Трамп зараз буде визначатися зі стратегією десь ще, ну, тижні три точно, більш-менш буде зрозуміло взагалі, що вони будуть збиратися робити, збирати інформацію, дивитися на позицію Росії, але Росія знов-таки, Росія буде торпедувати будь-які спроби, тому що вони ж хочуть контролювати Східну і Центральну Європу, про що говорить Путін. Вся ця історія «забирайте манатки, йдіть на границі дев'яносто сьомого года», вона нікуди не поділася. І це дуже добре діє в дійсності, тому що чим більше вони будуть розповідати таких історій Трампу, тим більше ймовірніше, що перейдуть до плану Б, а план Б – це все ж таки план Помпео, який він сформулював разом.
А нагадайте, в чому він полягає?
Ну, дати Україні всі ресурси, ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, зняти всі обмеження ударів по території Російської Федерації. І будь-які розмови з Росією починаються, ну, дати можливість вийти на Україні на кордони, принаймні станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Там приблизно, якщо так коротко говорити по цьому плану, і змушувати росіян силою припиняти війну.
Тобто тут, я ж говорю, поки що все, що зараз говориться і все, що писалося ще, ну, приблизно там в квітні, ну, воно зараз, ну, точно не має ніякого значення, тим більше зараз формується нова адміністрація, там різні думки з'являються, нові обставини. От у росіян Сирія проблема з'являється і багато чого, багато чого іншого з'являється. То, і питання Курської області, наприклад, нікуди не поділося. Після того, як Україна отримала можливість бити по території Курської області, а це означає, що Курська область, як би не хотіли росіяни, ну, скоріш за все, на двадцяте число не буде звільнена, як вони, як вони планують. А це означає таки, що лінія розмежування де зупиняється? На території Росії в тому числі зупиняється. А, і так далі.
Угу.
Там багато нюансів в дійсності буде з'являтися, і подивимось, як воно буде в реальності реалізовуватись.
А, ну, останнє таке коротке питання, у нас мало часу залишається. Сьогодні з'явилася е, заява офіційна Міністерства закордонних справ Сибіги, що ніякі гарантії безпеки, окрім членства в НАТО, е, нам не підходять. Ми не будемо зупинятися, зупиняти боротьбу, доки ми не... інші гарантії, окрім НАТО, нам не підходять. Але якщо дивитися на реалполітик, то е, ніхто в НАТО нас е, приймати не збирається. Чи це не означає заява фактично, ми не збираємося припиняти поки війну?
Ні, з, запросити в НАТО можна, прийняти в НАТО, поки немає кордонів дев'яносто першого, а звичайно, це нереально. А от запросити можна.
Так, але ж запрошення в НАТО – це ніяка не гарантія безпеки.
Ні, тут таке, то це визначене щодо України, це питання не в гарантії безпеки, це визначене щодо України. І ми повинні розуміти,
А, тобто сказати, ми вас запрошуємо в НАТО, але вступите ви туди через десять років, як написано в плані Келлога. Е, <laughs> це так, типу?
да, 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 це зобов'язання, це вже зобов'язання, це там спрощуються процедури взаємодії по лінії Україна-НАТО. А, це вже чітко зрозуміло, що Україна є частиною західного світу, а не сірою зоною, а, і багато чого іншого. Тому я думаю, що тут йде така торгівля а, стосовно, стосовно того вступу, не вступу в НАТО.
Угу.
Але врешті-решт я не виключаю, що може бути якась двостороння все ж таки гарантія з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, наприклад, контингент. Так, наприклад, тисячу осіб американців будуть, припустимо, в Дніпрі, а і в Одесі, а і десять тисяч буде, наприклад, європейців, які, до речі, різко після приходу Трампа до влади різко почали думати про це питання, а, хоча до цього вони цього ігнорували.
Боже, Тарасе, такі оптимістичні прогнози ви даєте. Ну, такі оптимістичні прогнози.
Я прямо,
А я, я не прогнози, я фактами вам говорю. Я не прогнози, я говорю про логіку.
ну, я розумію.
Я про, про логіку.
Але з цих фактів випливають оптимістичні прогнози. Такі прямо, прямо неймовірно.
А які, а що, я, дивіться, я не, я, ми повинні розуміти, що це ж для того, щоб це реалізовуватись, ми самі повинні бути сильнішими. Якщо ми не будемо будувати військову економіку, як знаєте, от пам'ятаєте, у нас всі плювалися на Спарц, коли вона в двадцять другому році приїжджала. А вона тоді конкретно запитала, де ваші заводи, де ви будуєте, де ви а, робите, робите конкретні речі, які пов'язані з тим, що ви самі боретесь. Тому що це конкретні люди. Республіканці абсолютно конкретні люди, які будуть запитувати з нас в тому числі. Якщо вони будуть бачити, що країна сама випливає, вони будуть допомагати.
То вони будуть допомагати.
А якщо не буде, то вибачте, будь ласка, це ваша проблема. Ні, ну слава Богу, у нас і так багато ж зроблено з, з точки зору оборонки, але повинно все ще більше зроблено, щоб ставати частиною В П К С Ш А, забезпечувати секретність підприємств В П К, щоб заходили корпорації, давати експортувати зброю і багато чого іншого.
Так. Це вже тема іншої розмови. Тарасе, я вам...
А це взаємопов'язані речі. Якщо ви хочете позитивний сценарій, це тільки коли, коли ми самі випливаємо. А так, звичайно, вони повирішуються не так, як нам захочеться.
Абсолютно.
Але вікно можливостей значно більше при Трампі, ніж при Байдені, принаймні на цей рік, наступний рік.
Так видається. Принаймні так видається.
Да.
Тарас Загородній, політтехнолог. Дякую вам дуже.